Доброго дня, шановні! На сьогодні передають зливу, у другій половині дня передають так, що буде грім, блискавка. А у мене розцвів отакий деревій. Оце вже я, бачите, зрізала. Які у вас будуть пропозиції? Що з нього роблять? Прийде зима, будемо вживати чи як? А взагалі хочу вам сказати, що цей рік у мене білий сад. Подивіться, отам білим-біло. Бузина, ромашка, гортензія. Ось іще, подивіться, ромашка. Ось деревій. І там білим-біло. Біло-біло. Що, порадьте. Головне деревій. Що з деревієм робити? Це вже я так, як кажуть, добавила білизни. Ось це ще трошки буде доцвітати, залишу, хай собі трошки. Це навкруги моєї суничної грядки. Суничка відплодоносила, уже все, десь там останні ягідки. Будемо давати відпочити, а деревій шкода. Ну, засушу, як ви думаєш, дайте поради, може ви якісь дасте цікаві поради щодо деревію. Ось бачите, я такий букетик зрізала, він гарно розцвів. Я його пов'яжу в пучки в гараж і висушу. А потім вже будемо дивитися, для яких цілей він годиться. Чи чай, чи може там якісь запашні квітки, чи свічки робити, чи ще, може, хто що скаже. Будь ласка, чекаю вашої поради. Всього вам найкращого. Бувайте здорові!